Підготовка до опалювального сезону. Чи готова Вінниччина до зими і що мають зробити мешканці багатоповерхівок? Психологічну реабілітацію для постраждалих внаслідок ракетних обстрілів зорганізували у Вінниці лікарі-психологи і психотерапевти. У релокованому виші навчають курсантів надавати невідкладну допомогу.
Вінницька громада до нового опалювального сезону готова на 97%. Про це Суспільному розповів начальник ремонтно-будівельного цеху містеплоенерго Василь Сотніченко. Зараз комунальники ремонтують аварійні ділянки у чотирьох мікрорайонах міста.
Ремонтні роботи виконуються на тепловій мережі космонавтів Келецька, роботи виконуються на тепловій мережі Первозванного 2А, на тепловій мережі Грушевського. Ці всі об'єкти планується завершити десь до початку опалювального сезону, це 100%.
Четвертий день ремонтна бригада працює на ділянці по вулиці Волошковій. Тут комунальники замінюють старі труби на нові. Уже замінили 55 метрів, каже слюсар Сергій.
Нагріваємо, звальцовуємо і все. І настикуємо, варимо. Так, вся конструкція.
Всього мають замінити 266 метрів труб, каже Василь Сотніченко. Ремонтують, бо минулого опалювального періоду тут були пориви.
Дані мережі були зношені, використовувати їх було вже недоцільно. Зараз ложаться по новим технологіям трубопроводи, які мають дуже низьку теплопровідність.
На час ремонтних робіт чотири багатоповерхівки у цьому дворі без гарячої води. Мешканець одного з будинків Віктор Василишин каже, торік взимку тут не раз ставалися пориви. Тож на тимчасові незручності не нарікає.
Звісно, добре, що роблять. Тут рили два рази, три рази вікна, переривали все. А зараз вже будуть ці пластикові ставити, вже набагато краще буде.
Роботи на усіх аварійних ділянках, каже Василь Сотніченко, тепловики планують завершити до 28 вересня. За внутрішньоприбудинкові мережі відповідають винятково об'єднання співвласників або ж управлінські компанії. Акти готовності вони мають отримати до кінця вересня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Як надавати допомогу при інфаркті, інсульті, зупинити кровотечу, провести непрямий масаж серця та як користуватися автоматичними дефібриляторами навчали курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ. У червні заклад переїхав у Вінницю, розповідає ректор Валерій Сокуренко. Цьогоріч, каже, найбільша кількість вступників з Вінниччини.
Цього року от пріоритети змінилися. І найбільше курсантів саме з Вінниччини. От. А Харків на другому місці. Але теж з Харкова приїхали, і нам приємно, що, незважаючи на війну, незважаючи на якісь такі речі, Сім'ї розпалися, десь дуже багато таких було неприємностей у людей, але вони розуміють, що необхідно навчатися.
Ми його кріпимо просто на кінець тканини.
Як накладати джгут та зупинити кровотечу навчає тренер Владислав Бурхайло. Спершу теорія, опісля практика. Технологію курсанти відпрацьовують один на одному. На сьогоднішньому занятті 27 першокурсників.
Ми зараз з курсантами роздивляємося, яким саме чином необхідно зупиняти критичну кровотечу за допомогою турнікету та прямого тиску на рану. Також, окрім цього, ми вчимося найголовніше – проводити якісно огляд потерпілої особи та виявляти ті пункти, які необхідно усунути для того, щоб людина отримала якісну першу домедичну допомогу.
Там навчатися, там обороняти права.
Ірина Козлова вступила на факультет кримінальної поліції.
Але це дуже гарний.
Дівчина з Харкова. Знання з домедичної допомоги, каже, їй знадобляться і в повсякденному житті.
Для того, щоб ми знали, що треба робити в екстрених ситуаціях, коли рядом з нами не буде знаходитися якісь медичні працівники, які, ну, більш докладніше знають, що треба робити в таких ситуаціях.
Це цікаве заняття, мені сподобалось, ми навчились багато чого нового, в тому числі накладати турнікети і зупиняти кровотечу.
Приміщення для занять надав один із закладів вищої освіти міста. Після нашої перемоги університет планує повернутися до Харкова. Курсанти ж зможуть завершити навчання у Вінниці, каже ректор Валерій Сокуренко.
І сьогодні, якщо ми поїдемо до Харкова, то особливо для батьків це буде трагедія. Небо і земля для них поміняються місцями. От, тому діти, які поступили, вони тут довчаться на Поділлі, як кажуть, і їм буде комфортно.
Юлія Бараболя, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
В одному з інклюзивно-ресурсних центрів міста надають психологічну підтримку дітям-переселенцям. Практичний психолог Маргарита Кустош проводить заняття з арт-терапії.
Тепер давай великий листочок. Також роби його жовтим, червоним.
Вони допомагають розвантажитись та відволіктись, розповідає психологиня. Для дітей, які вимушено залишили свої домівки, це надважливо.
Для дітей творчість, вона є таким засобом для зняття емоційної напруги.
Є у центрі і сенсорна кімната. Тут проводять заняття з пісочної анімації. Центр у Вінниці працює з 2019 року. Його очільниця Алла Очеретна розповідає, на обліку у них перебуває понад 500 дітей з інвалідністю. З початку активних бойових дій комплексну допомогу надають і дітям-переселенців. Таких тут наразі 30.
Створили таку, скажімо, психологічну міні-студію на базі нашого центру, яку ми назвали Happy Kids, і в рамках цієї міні-студії проводили різні арт-терапевтичні там заняття з різними техніками.
Антоніна Хльоба вчителем-дефектологом працює 25 років. Каже, заняття діти з затримкою психічного розвитку мають відвідувати систематично.
Груша.
Молодчинка, груша, да?
Для роботи з дітьми Антоніна використовує інтерактивний стіл. Завдання вчителька розробляє сама.
Нам треба назвати другий місяць зими. Тут одним дотиком пальчика з'являються і букви, і якісь малюнки. Дитині дуже цікаво, вона зразу бачить результат своєї діяльності.
Заняття в центрі відвідує 14-річна Аня. Розповідає, що їй подобається найбільше.
Читать, рисовать, еще игру гулять.
Аня Нікітіна з родиною до Вінниці півроку тому приїхала з Донеччини. Вдома донька теж відвідувала корекційно-розвиткові заняття, розповідає мама Олена Нікітіна. У Вінниці у центрі займається вже 4 місяці.
Самое главное социализирование, чтобы она общение с детьми у нее было, чтобы она, ну, не замыкалась как одна, а была в обществе.
З дітьми у центрі працюють і логопеди та реабілітологи. Всі заняття безкоштовні. Нову групу набиратимуть на початку жовтня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці надають психологічну допомогу постраждалим внаслідок ракетного обстрілу. Серед практик – спілкування, ігрова, пісочна та арт-терапії. Психотерапевтичний курс має назву «Хвиля добра від Швейцарії». Зорганізувала його вінничанка Анна Степаненко, яка зараз мешкає у Швейцарії. Жінка допомогла фінансово, каже лікар-психолог Тетяна Окаєвич.
Швейцарці, а особливо Анна, вона з Вінниці, вона запропонувала ось такий психотерапевтичний проект для того, щоб батьки і діти отримали саме допомогу.
Учасників ділять на групи.
Батьки, вони отримують саме психологічну допомогу в терапевтичній групі із дорослим і сімейним психологом. Діти і підлітки працюють із лікарями в теж інших аудиторіях, а потім об'єднуються і мають якесь таке спільне сімейне завдання.
Відвідувачка курсу Вероніка Ставінчук розповідає, на момент прильоту російських ракет по будинку офіцерів разом з дитиною були поруч.
Я в той момент сиділа на лавочці на дитячому майданчику, а дитина саме в гірці була. Я одразу побігла за дитиною, І дитина шукала мене, і ми швидко почали рухатись в напрямку до маршрутки, щоб поїхати додому.
А ось Олена Дьоміна прийшла по поради психолога, щоб знати, як у разі небезпеки заспокоїти своїх дітей.
Від початку війни то в дітей наблюдався регрес, бо менший почав впісюватись, старший більше почав на ручки проситись гратись, щоб бути більше в зоні безпеці. Вони 24 лютого цілий ранок, по факту, вони сиділи, малювали війну, танки.
Семирічний Вова теж серед учасників курсу. Після ракетного удару по Вінниці, каже, повітряну тривогу перечікує вдома з батьками.
Ми спочатку просто ігнорували повітряні тривоги, а тепер то після цього вибуха ні. Ховаєтесь, да? А де ховаєтесь, розкажеш? В коридорі. Найлегше місце.
Психотерапевтичний курс під назвою «Хвиля добра від Швейцарії» безкоштовний. Відвідує його 8 дітей та стільки ж дорослих. Триватиме він 2 місяці. Всього передбачено 8 зустрічей. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці на Майдані Незалежності презентували фотовиставку під назвою «Обличчя логістики Збройних сил України». На 38 стендах 38 світлин майстрів з логістики двигунів, які ремонтують техніку для фронту. На фото слюсарі-ремонтники, комплектувальники, електрогазозварювальники, токарі, муляри. Усіх камера спіймала за роботою. Ініціатори виставки – троє фотохудожників. Упродовж 2 місяців вони збирали фото і відеоматеріали у різних регіонах. Про це Суспільному розповів Максим Філанчук, директор міського департаменту культури.
Виставка вона організована командуванням сил логістики. Одні із таких найяскравіших авторів – це Олександр Бабич та Сергій Кадаш. Це зовсім не постановочні світлини, це безпосередньо їхня робота цих людей. Автори просто приїжджали у військові частини і фотографували це так, як воно дійсно є, як люди ці працюють.
Фотовиставку вже експонували у Київському метрополітені та Житомирі. У Вінниці вона пробуде до 19 вересня. Зорганізували її в межах кампанії «Вірю в Збройні сили України», аби люди бачили, який внесок у перемогу України роблять логісти. Вінничанам пропонують обрати ім'я обласній книгозбірні. Для цього треба зайти на сайт обласної ради і проголосувати у розділі «Громадська участь. Вивчення громадської думки». Пропонується обрати один з двох варіантів – обласна універсальна бібліотека імені Валентина Отамановського або ж Східно-Подільська наукова бібліотека. Також вінничани можуть запропонувати свій варіант. Голосування розпочалося сьогодні і триватиме до 12 жовтня. Про це Суспільному повідомила речниця обласної ради Ірина Жук. Нагадаємо, обласна книгозбірня Вінниччини позбулася імені російського вченого Климента Тімірязєва наприкінці липня.
На цій ділянці площею 3 гектари кілька місяців тому зібрали врожай столітніх дубів. Наразі сюди вийшли трактори, аби підготувати її під створення нового лісу, прибрати бур'яни та переорати ділянку. Далі на площу виходять із посадковим матеріалом. За кілька тижнів потрібно встигнути висадити дерева, аби вони прийнялись до морозів, каже головний лісничий Іллінецького лісгоспу Валерій Пальченко. До цієї роботи залучають всіх, кого можуть. Сьогодні і лісокультурниці, і лісова охорона, і головний лісничий.
Знову будемо садити ліс, ми будемо висаджувати сіянці дуба звичайного, вирощені з закритою кореневою системою.
Для осінніх посадок годяться лише сіянці, вирощені із закритою кореневою системою, каже директор лісгоспу Андрій Романович. Такі, розповідає, у власному тепличному господарстві вирощують останніх 5 років.
Можемо в будь-яку пору року посадити. Тобто посеред літа, весною, восени, коли удобно. І особливо, коли треба доповнити культури, коли виправити культури, треба десь якісь, якщо є затравлення. Ми вирощуємо десь за 60 тисяч. От цей рік у нас є 60 тисяч посадкового матеріалу однорічки.
Цими саджанцями можна висадити 12 гектарів дібров, каже Романович. Аби добре прижились, із цього приміщення їх переселяють на притінену сіткою ділянку. Тут вони загартовуватимуться до весни. Восени тут не лише садять ліси, а й обробляють. Ці трактористи працюють в тандемі, обробляють ліс, висаджений торік навесні. Це, жартує тракторист Андрій Рябець, майже як з картоплею – просапати, а потім підгорнути.
Ми йдемо ось у порадкові, я йду, відсуваю мусор таке, ну, бур'ян, це все. А другий йде підгортає чистою землею.
Ліс, якому 5 років і більше, обробляють іншим трактором. Він розчищає міжряддя від самонасіяних дерев, аби вони не глушили основну породу. Загалом під час осінньої кампанії в Іллінецькому лісгоспі запланували висадити 30 тисяч дерев. Головна порода – дуб звичайний. За словами Валерія Пальченка, на подільських ґрунтах він росте найкраще. На цій ділянці висадять 10 тисяч саджанців. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 518 прізвищ.